14 червня поточного року Володимир Іваніцький мав би святкувати свій 38-й день народження. На жаль, не судилось. Він повернувся додому на щиті.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України!
Володимир народився і виріс у селі Смотрич Кам'янець-Подільського району. З дитинства був добродушний, щирий, відповідальний, врівноважений, надійний. Про таких, як він, кажуть, навіть комахи не образить. Таким його знали, таким назавжди залишиться у пам'яті.
Це була золота людина, з золотим серцем, невероятної доброти. Я навіть не знаю. Це велика втрата для родини, для громади всієї нашої. Це така людина, яка ніколи нікому в житті не зробила нічого поганого. Ніколи нікому ні в чому не відказала. Я думаю, його всі запам'ятають добрим, чесним, відважним, сміливим. Дуже дорога людина.
Це дуже хороша дитина, це любляча дитина. Дитина, яка любила своїх дітей, своїх батьків. Він дуже сильно спокійний, він дуже відповідальний. І як вийшло йому йти, він не ховався. Він пішов зразу, незважаючи на те, що вдома діти, батьки. Він боронив нас. Він хотів, щоб був мир, спокій і щоб була за нами перемога. Дуже шкодую, бо дуже хороша людина. Але там всі такі.
Турботливий син, надійний чоловік, люблячий батько. До лав Збройних сил України Володимир Іваніцький вступив у травні 2023 року. На його повернення чекали і до останньої хвилини не втрачали надії батьки, брат, дружина і двоє неповнолітніх синів. Страшна звістка розділила їхнє життя на до і після.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, спочило раба Твого полеленого Христа воїна Володимира Христа Боже наш, ім'я Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, добрим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Солдат Володимир Іваніцький загинув на полі бою 6 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вовчанськ Харківської області. Це було пряме влучання ворога в автомобіль з нашими військовими. На жаль, для ідентифікації тіла довелось проводити ДНК-експертизу.
Поховали героя у рідному селі Смотрич на місцевому кладовищі. Востаннє захисникові віддали військові почесті, на його честь пролунали трикратний військовий салют та державний гімн України.